Питання до Юлі. Чи реально поступити атеїсту в УКУ? Так, я серйозно.
Цілком реально. Мені здається, УКУ – це просто найдемократичніший в Україні 100% університет, що претендує бути одним з найдемократичніших, ну, не знаю, в Європі. Там люди настільки різні, настільки різними думками, і це все так підтримується, і це все, ну, тебе ніхто за ніщо не буде хейтити, тобі не будуть казати, що о, якщо ти греко-католик, плюс 50 до іспиту. <laughs> Такого немає. Атеїст, не атеїст, мусульманин, абсолютно все одно.
Ікс.
Головне, що українець. Ось.
О, так. І
Ну.
греко-католик. Католик.
Ні, та ні, такого немає. Забудьте. УКУ дуже крутий тим, що вони реально приймають. Приймають кожну людину з її думками, ніхто нікого не намагається переробити. Просто ти через це навчання проходиш шлях, що ти сам, в принципі, в кінці розумієш, що для тебе є важливо. І, ну, ніхто на це не впливає. Це чудово.